Привіт! Захотілося поговорити сьогодні про таку філософську з одного боку, але дуже важливу тему, як бути собою, як звучати із себе. І трошки вона, мені здається, такою глобальною, тому щоб, тому що було більш прикладно, я пропоную її перефразувати. Наприклад, як бути собою на відео. Це вже більш зрозуміло, да? І річ у тім, щоб спробувати розділити процеси. Що я маю на увазі? Коли ми говоримо щось на відео, в нас відбувається одразу декілька процесів. Перше, ми формулюємо якусь думку, її десь шукаємо, конструюємо, пригадуємо. І друге, це ми паралельно оцінюємо себе в кадрі, як все відбувається і так далі. І ці два процеси зазвичай вони відбуваються безсвідомо паралельно і перетягують один у одного увагу на себе. В цьому є певна складність, тому що нам складно стає формулювати думку, коли ми не можемо повністю віддатися можливості її формулювати. Зараз, записуючи це відео, я імпровізую на ходу. У мене нема заготованої сценарію або тексту. Я просто знаю, що я хочу сказати, і говорю це. І я даю собі час для того, щоб ці думки вони оформилися, народилися, прийшли. І я зовсім не переймаюся тим, як я виглядаю. Що це мені дає? Це мені дає можливість сфокусуватися на сенсах. І при цьому я паралельно калібрую, що відбувається в мене всередині. Чи по-справжньому я зараз говорю? Чи я намагаюся сподобатись, чи я намагаюся бути там більш професійним, більш експертним, або якось правильно, правильно звучати чи виглядати. І я відчуваю, що я знаходжуся в комфортному стані, в спокійному стані, у впевненому стані. І ось цей момент дуже тонкий, він є ключовим. Хочу зараз, щоб ви зрозуміли, куди я взагалі веду.
Калібрування себе – це те, що більшість людей або не робить взагалі, або робить постфактум, коли вже відбулася комунікація, відбулась, відбулося спілкування, і ми, пригадуючи, як це було, думаємо, так, щось я там був не так, не такий, не такий. В моменті запису відео або спілкування в нас працюють інші встановлені по безсвідомі програми, поведінки, комунікації, моделі нашого спілкування, моделі нашого зовнішнього вигляду, да? Так як ми звикли, так як ми сформу... сформували. І трошки складнувато, да, мабуть? Давайте так, спробую пояснити на прикладі. Наприклад, беремо дуже просте завдання. Сідаємо на стільці в кімнаті, не знімаючи на камеру, нічого не вмикаючи, і, проводячи очима по кімнаті, коментуємо речі, які ми бачимо. Наприклад, стоїть валіза, відкрита шафа, відкрите вікно, дме вітерець, стоять квіти на столі, комп'ютер е- засвітився. Тобто я коментую просто те, що бачу вголос, і не просто називаю предмети, а саме більш такими широкими конструкціями говорю. Це перший етап. І задача не просто це називати, а задача якраз перевіряти, калібрувати, а що я в цей момент відчуваю всередині. Чи говорю я спокійно, намагаючись бути в своїй природі, максимально природній, як би це не звучало, тавтологія, яка б не була, да? Чи я намагаюся бути правильним і щось додавати. Це дуже тоненька грань, але її треба відчути саме ось в такому спокої, в тиші, коли в нас немає додаткових напружуючих факторів у вигляді камери, наприклад. Далі, якщо все окей, наприклад, да, щоб все, все всерединки рівненько, ми робимо наступну річ. Наступний крок цього, цієї вправи. Ми робимо те саме по завданню, проте збоку ставимо камеру. І так, щоб камера нас знімала. Така як прихована камера, умовно. І робимо все те саме, але вже знаючи, що нас знімає камера. І задача знову ж таки називати все, що є навколо, проте знову калібрувати, що всередині я відчуваю, чи по-справжньому я зараз говорю спокійно, як Рома дорослий, доросла людина, чи які з'являються ужимочки. Якщо і тут все окей, клас, рухаємося до третього етапу. Третій етап наступний. Ми беремо якусь рандомну річ, яку ми називали, і намагаємося її А, ні, почекайте, ще є, це вже четвертий етап. А третій етап наступний. Ми робимо все те саме, все те саме. Просто ставимо камеру перед собою і записуємо огляд своєї кімнати, все, що ми називали, що нас оточує, вже спеціально на камеру. Угу. І отут знову-таки калібруємо, що всередині відбувається. Бо, скоріш за все, як тільки камера почне знімати прямо, і нам потрібно говорити на неї, почнуться якісь додаткові манси всередині і, відповідно, назовні. Але якщо і тут все окей, тоді ми йдемо до четвертого етапу. Четвертий етап, ось тут якраз ми і беремо якусь річ рандомну, про яку говорили, і цю річ починаємо продавати. Продавати, говорячи про неї з голови. Тобто, як можемо, як виходить. І знову ж таки, продаючи її, називаючи ціну, називаючи її там, не знаю, цінність якусь там і так далі, знову калібруємо себе всередині. Зараз відкрию вікно, трошки стало темніше, бачите? О, О, так краще. Продаємо цю річ так, як з голови просто піде. Далі є наступний крок, п'ятий, коли ми вже беремо цю річ, прописуємо якийсь конкретний текст продажний, ми беремо якийсь скрипт або якийсь шаблон, пропрацьовуємо там якісь болі, там, не знаю, підсвічуємо вигоди, робимо call to action, називаємо вартість річі, да? Тобто робимо вже таку підготовану, підготований продаж. І знову ж таки, найголовніше, заради чого все це робиться, ми дивимося всередину себе, наскільки я чесно про це говорю, наскільки я спокійно про це говорю, наскільки я не брешу сам собі і не намагаюся додати щось ззовні. Де мій комфорт, внутрішній комфорт від цього процесу? Ось це найголовніше. Проте, як відбувається зазвичай? Що людина хоче, що експерт хоче, що там, не знаю, підприємець хоче. Ми хочемо одразу взяти і продавати легко, впевнено, природньо і так далі. Але відбувається зазвичай приблизно щось таке. Привіт! Ти відчуваєш сум? Ти не знаєш, як впоратись з власною негативною емоцією? Мене звати Рома, я тренер по емоціям, і я допоможу тобі. Приходь, ля-ля-ля-ля-ля.
І починається оця вся єресь. В ній відчувається пластмаса, в ній не відчувається справжності. Справжність, яку ми ось в цій вправі і калібруємо всередині себе. І людина, глядач, не відчуває, не бачить цієї справжності, не формує довіру, не купує, експерт фруструється, починає копати і шукати проблеми в собі, ну і відповідно все розвалюється. Да? І бачите, як цікаво, що дуже багато шарів є у цієї фрази. О, бачите, тут зараз перепал по сонцю пішов. Ну, що ти будеш робити? Дуже багато шарів є у цієї фрази «бути собою на відео». Да? А зараз я приберу трошки експозицію. Отак. І це цікаво досліджувати. Це цікаво виводити в свідоме, а як насправді я відчуваю себе в моменті. І тренувати це. Тренувати до тої пори, поки це не стане частиною життя. Поки це не стане навіть не те, що частиною життя, а поки е, не почнеться швидке знаходження цієї брехні всередині себе. Для того, щоб швидко з'єднатися з собою і повернутися в свою істинну природу. Да? І оце цікаво. І оце задачка. І це шлях розвитку, по якому треба пройти, бо ніхто по ньому не пройде, окрім мене або окрім тебе. Правда? Отаким хотів сьогодні поділитися. Напиши свої думки, що ти взагалі про це думаєш. Давай, можливо, в коментарях подискутуємо. Я бажаю, щоб у тебе все вийшло. Я обіймаю тебе. До наступних відео.